Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Знімальна група програми «Сільський календар» не лише про трудові будні аграріїв, а й ще й про кожен день села від понеділка до неділі. Якщо в селі є школа, дитячий садочок, значить, в населеного пункту є майбутнє. Знімальна група програми в селі Соборне Байковецької громади разом з начальницею відділу освіти Байковецької сільської ради Вірою Коршняк заходимо на подвір'я Соборненської гімназії імені Володимира Гарматія.
А от і наша Соборницька школа. <clears throat> Це є такий старий маєток. Цій школі вже більше 120 років. Звичайно, що до громади трошечки не такий вигляд був цієї школи, тому що і територія перед входом була зовсім інша, і будівля не настільки вже відновлена. А зараз ми маємо гарний тротуарчик, який зроблений з бюджету місцевого, з громади. Працівники закладу освіти постаралися над озелененням чудовим, яке проводить бажаючих до школи і діток. Маємо гарний стадіон, маємо будівлю, де вже перекрили в даному закладу освіти. Звичайно, що війна трошечки зупинила цей весь процес, тому що в планах ще було перекрити ще одну будівлю. Маємо проєктно-кошторисну документацію розроблено. Планували зробити і фасад школи, але попри те, що на даний час, то ми ще змогли зробити і укриття, тому що це безпека найбільш необхідніша для наших дітей і для наших працівників. Відновили кухню, ну і деякі кімнати. Гарний у нас музей у даному закладі освіти, тому що даний заклад освіти присвячений Володимиру Гарматію, який загинув на війні, але це учень даної школи. До нас на зустріч вийшла директор даної гімназії Лариса Вікторівна. І я думаю, що вона значно більше розповість про історію школи і про організацію навчального і виховного процесу в даному закладі, і про своїх чудових педагогів.
Ну, рада бачити добрих людей у нашому закладі, Соборненська гімназія імені Володимира Гарматія. І наша візитівка своєрідна ось перед вами, будь ласка, слова Лесі Українки, безсмертні. Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає.
Заходимо в гімназію. Тут затишно, тепло. На стінах фотографії випускників минулих років, тематичні стенди. Талановитими руками вчителя образотворчого мистецтва Андрія Гоча розписані мурали, оформлені початкові класи НУШ, світлиця, їдальня. Ми долучаємося до звичайного ритму життя закладу освіти. Ранок гімназії розпочинається із патріотичного вітання.
Слава Україні! Слава Володимиру Гарматію! Слава героям України! Прошу сідати. Так вітаються кожного ранку учні Соборненської гімназії імені Володимира Гарматія.
Це куточок Володимира Гарматія, ім'я якого носить наша гімназія. У школі він був старанним, ініціативним, допитливим учнем, брав активну участь у спортивних і туристичних змаганнях, шкільних заходах, цікавився хімією, фізикою, любив слухати музику, подорожувати, творити. Володимир Гарматій був добрим, щедрим, товариським, ініціативним. Користувався повагою і авторитетом серед однокласників, учнів та вчителів школи, жителів села. У бою, виходячи з оточення під селищем Красний партизан, загинув 25 липня 2014 року. Володимир Гарматій загинув, визволяючи жителів Сходу України від російських загарбників.
Катерина Тлумацька, багаторічна вчителька української мови і літератури і колишня учениця цієї школи, хресна мама героя, розповідає.
На жаль, трішки в нас в Україні є проблеми, війна, але хотілося, щоб вона якнайшвидше закінчилася. Ми всі мріємо про те, скоренько. Воював Володя Гарматій, він воював, починаючи з 2014 року, загинув і, на жаль, він загинув. Це мій похресник, і ми всі сумуємо за ним до сьогодні. Практично горе воно не відходить, воно залишається в серці, в душі, і нам дуже боляче, що так трапилося. Але він вибрав захист України, він любив свій народ, любив свою землю. І сумно, що так сталося.
Гімназія пишається не лише навчальними здобутками, а й своїми талантами, адже тут надзвичайно співучі діти, які плекають найкращі традиції українського вокального мистецтва, зокрема, із улюблених пісень є «Червона рута».
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Як бачимо, що діти тут дуже творчі, їхні таланти підтримують і розвивають. Марічка Петрів, учениця 7 класу гімназії, активна учасниця всіх шкільних заходів, солістка міського народного театру пісні «Мікст», порадувала нас піснею «Сила роду».
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, бореться з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Хочу сказати про те, що всі педагоги нашої школи активні і допитливі, і такими ж ростуть наші учні. Беремо участь у безлічі проєктів, і, зокрема, екологічного напрямку. Ми були учасниками всеукраїнського проєкту «Екошкола», і ось наш вчитель біології і хімії Ірина Богданівна Петрів теж цього року, і вже поспіль другий рік, буде брати участь у проєкті «Розумний город».
Сьогодні навчання – це не передавання знань від учителів чи книг до учнів, але і пошук різноманітних нетрадиційних новаторських рішень і розширення свідомості. Саме тут в пригоді приходить STEM-освіта, елементи якої я впроваджую у своїй професійній діяльності. Адже вона не лише спрямовує увагу на конкретне вивчення природничих наук, математики, технологій, інженерії, але при цьому чи невід'ємну роль відіграє використання практичне отриманих знань. Саме це допомагає дітям розвивати здібності і критичне мислення. Розробляючи різноманітні моделі, проєкти, учні вчаться аналізувати і працювати над отриманою інформацією. Внаслідок цього в них формується краща впевненість у собі. Учні Соборненської гімназії імені Володимира Гарматія є переможцями Всеукраїнського природничого форуму серед учнівської та студентської молоді «Дотик природи».
Їх тези надруковані в збірнику серії «Науковці майбутнього» з проєктами, STEM-проєктами «Лікарські рослини. Друзі здоров'я людини», де діти досліджували лікарські трави на території навчального закладу і проводили різноманітні досліди. Також STEM-проєкт «Екологія моєї місцевості. Відчуваю, думаю та дію», на основі якого було створено 3D-лепбук. Також наші діти є справжніми маленькими патріотами України, які долучаються до благодійності і допомагають Збройним силам України. Уже другий рік поспіль беруть участь у всеукраїнському освітньому проєкті «Розумний город» від Continental Farmers Group, де вирощують сільськогосподарські культури та здають на переробку смаколиків нашим захисникам. Я хочу сказати, що «Розумний город» – це квиток у світ нових знань, який допоможе дітям дізнатися основи овочівництва, підприємництва, бізнесу та фінансової грамотності, а також надасть практичні навички маркетингу та менеджменту. Минулого року до нас в гості завітали бізнес-тренери від організації «Діловий клуб «Партнер» за запрошенням Continental Farmers Group, де професіонали вчили дітей складати бізнес-плани, як правильно розпоряджатися своїм доходом. Також цього року учні 4 класу вже посіяли насіння капусти, помідорів та перцю. Вони доглядають його, ведуть спеціальний щоденник спостережень. І учні вже старших класів дану розсаду висадять у ґрунт. Цього року організатори «Розумного городу» передали ось такі інструкції для юних аграріїв, де описано все, як правильно садити, чим обробляти. Також були передані добрива, такі як біоактиватори, біоживлення, біофунгіциди. І діти за інструкцією висаджували ось цей розумний город.
Минулого року у нас був фантастичний урожай, який зібрали учасники проєкту «Розумний город». У нас були величезні гарбузи, у нас була величезна і смачна дуже кукурудза, і все це поїхало і переробилося для допомоги ЗСУ. Хочу сказати, що ми активно працюємо над тим, щоб допомагати нашим Збройним силам, і за останні дві зими ми зробили більше 1000 окопних свічок, які поїхали на фронт, і звідти вже є зворотній зв'язок, і нам щиро дякують, а ми дякуємо цим діткам, які тут сидять, тому що це їхніми ручками скручувалися той папір, ті свічки, заливався віск, і в коробки ми фасували все, і воно з Богом поїхало.
Соборненська гімназія створює прекрасні можливості для розвитку учнів, сприяє формуванню цілісних, успішних особистостей. У спілкуванні з школярами особливо вражає їхня щирість, безпосередність, невдавана любов до батьківщини, рідного краю, села, своєї школи.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг. Відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати. Ні дружину, ні дітей не можеш обійняти. За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю. За те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи своїм життям, борониш батьківщину.
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маки цвіт. Славний козаченький, Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маки цвіт.
Соборненська гімназія як справжня сім'я, в якій завжди панує доброта, взаємоповага. Кожен день тут насичений яскравими емоціями та щирими посмішками. Це як школа родина.
У вас дуже гарне враження і правильне враження, тому що це справді родина, тому що школа маленька, але вона наповнена любов'ю, наповнена таким духом єдності, таким духом навчання і учнів, і вчителів. І ми працюємо над тим, щоб наші учні, наші випускники дали собі потім раду в житті. Ми гордимося нашими випускниками, можемо називати вам кілька там десятків прізвищ про те, де себе діти ці реалізували. Сільська школа дає гарні знання.
Ну, я хочу сказати, що, напевне, найбільше ми так згуртувалися, коли війна розпочалася, коли лунали тривоги, і оці діти бігли до нас. Ми відчували, що ми відповідальні за їхнє життя, тому що частина батьків на війні захищають нас, а діти шукали прихистку, багато й плакало діток, знаєте. І ми старалися кожного взяти під своє крило, таке материнське, заспокоїти, завести в те підземелля і розважати.
Треба було придумувати, що дитина переключилася, щоб вона забула, що там війна, а тут її люблять, поважають і все буде добре. Тобто вселити в дитину надію. Це було головне завдання.
Так, дійсно, ми зараз знаходимося в стінах такої школи, де відчувається дух родини, відчувається дух національно-патріотичного виховання. На базі цієї школи у нас кожен рік відбувається ще змагання з витяги патріотів, де з'їжджаються учні зі всіх закладів освіти нашої громади. Але в нашій громаді хочу ще так сказати, що кожна школа має щось, якусь свою ізюмінку, свою цікавинку. Є в нас заклади освіти, де такий дух спорту, де наші учні беруть участь постійно в спортивних змаганнях і виграють, і на рівні громади, на рівні району. Є учні, де беруть участь у наукових роботах. От вже буквально найближчим часом учні однієї із наших шкіл будуть їхати на наукові пікніки, таке велике наукове свято у Варшаві, тому що вони увійшли в трійку наукових робіт всеукраїнського конкурсу і будуть представляти Україну у Варшаві. Так само наші педагоги беруть всі у різноманітних міні-проектах, більших проектах. Є педагоги, які обмінювалися досвідом і вдосконалювали своє знання, свій професіоналізм у Польщі. Це вчителька Романо-Селівської гімназії, англійської мови вчитель. Також вчитель, практичний психолог вдосконалювала свої знання у Ризі. Вчителі наші змагаються і, звичайно, на це все, напевно, що і впливає трошечки така наша стимуляція, тому що як і учні, так і педагоги в нашій громаді отримують премії за хороші показники, за якісь гранти, проекти, за досягнення педагоги мають премії, і учні мають і стипендії з 9 класу, в межах 500 гривень щомісячно, і так само педагоги за успішність наших учнів отримують премії. Звичайно, що ми разом з керівництвом громади і об'єднуючи педагогів, і весь технічний персонал працюємо над удосконаленням закладів освіти в нашій громаді. В нашій громаді є 7 загальноосвітніх шкіл, є два дошкільних заклади, 4 підрозділи дошкільних і один позашкільний заклад – це є школа мистецтв.
Маємо чим довозити дітей до закладів освіти. У нас є 6 автобусів. Звичайно, що звертаємо велику увагу на безпеку учнів. У кожному закладі освіти створені чудові укриття, де дійсності під час тривоги всі працівники і учні перебувають в нього на укриття. Ми витратили біля 18 мільйонів у нашій громаді. Це дуже велика сума коштів. Це переважно кошти з місцевого бюджету, там частиночка 3 мільйони, це з субвенційні кошти. Так само вернусь до автобусів. Ми також два з наших 6 автобусів придбали за кошти місцевого бюджету. Ну і вкладаємо в вдосконалення постійно проекти. Ми беремо участь у всеукраїнських таких асоціаціях, у всеукраїнських форумах для обміну досвідом. Педагоги наші і в країні їздять по інших областях, так само час від часу і за межі. Ми маємо дуже хороший такий мотив для оздоровлення наших дітей. Наші діти оздоровлюються за кордоном у Польщі за рахунок місцевого бюджету і за рахунок коштів гміни. Так само діти оздоровлювалися і навчалися у оздоровчому таборі у Фінляндії, це англомовний табір. Цього року плануємо також цих дітей навчати і оздоровлювати у таборі в Італії. Ну, в загальному працюємо, стараємося, дуже багато що всього потрібно зробити, хоча вже багато і зроблено, але цілий час є плани і хочемо це все реалізувати.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ «Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедро-щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.